Якщо ви вже обрали гібрид для свого сезону, то ось вам 5 кроків, які дозволять вам зібрати урожай з максимально високими показниками олійності та врожайності. Крок перший – це вибір найкращих, найсприятливіших строків для сівби. І з прогнозом на те, що коли ви отримаєте сходи і від утворення сходів до появи третьої пари справжніх листочків соняшника, у вас не буде холодового стресу. Тобто температура повітря в день не нижче, ніж плюс 5 градусів. Крок другий – уникнення фітотоксичності. Це бережне поводження з гербіцидами на основі діючих речовин, ацетохлор, тербутилазин, а також гербіциди, до складу яких входить імазамокс та імазапір. Крок третій – це захист листового апарату і в цілому рослин від хвороб, плямистостей, зокрема це септоріоз, альтернаріоз, а також несправжня борошниста роса. І разом з цим захистом потрібно виконувати підживлення азотними і борними добривами. Тоді у вас все буде добре. Найкращі фунгіциди, які тут краще поєднувати, це фунгіциди із групи стробілурини, а саме азоксистробін, пікоксистробін, піраклостробін, димоксистробін. І також деякі фунгіциди, які містять діючу речовину боскалід. Крок четвертий. Захист соняшника від моменту уже наливу до збирання від таких шкідників олійності, як клопи-сліпняки та клопи шкідлива черепашка, і також попелиці. Найкращими ліками від таких проблем є використання інсектицидів на основі діючих речовин хлорантраніліпрол, хлорпірифос, циперметрин, диметоат і так далі. І крок п'ятий. В кого великі площі, великі обсяги для збирання врожаю соняшника, хто поспішає робити десикацію, рекомендується робити десикацію, коли вологість насіння становить не вище, ніж 25%. Тоді все буде добре. На цьому в мене все. Я вам бажаю гарних врожаїв та найвищої олійності.